Ну я вам, ну, ну що, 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 я, ну вас як мені вас показати?
Повідомить мало. Покажіть мені, ознайомте.
Ви- Вам, вам вісімнадцять, вам від вісімнадцяти, вам, вам від, від, вісімнадцяти, вам від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Ну, фактичні дані. Фактичні дані, бумагу, щоб я прочитав, фото-відеофіксацію. І що?
Ну, я перевіряю ваші військово-облікові документи, і вас було зупинено за підозрою у вчиненні цього адміністративного правопорушення.
А якщо це не так?
А якщо це не так, я, я вибачуся, і- звісно.
Ви вибачитесь? Ви вибачитесь? Включи мені телефон.
Я вибачуся, і по- звісно.
І він вибачиться. Давайте. Дай мені телефон.
Що ви кажете? Е, ще раз.
Каже, що особа пред'явить свої військово-облікові дані і запитує, чи ми вибачимося, якщо в нього все гаразд.
Якщо у вас незаконна підстава для зупинки, вибачитесь?
В смислі незаконна підстава. Якщо, я, якщо, моя- якщо моя підозра, якщо моя підозра не е, справдиться, я вибачаюся і бажаю вам щасливої дороги.
Ваша підозра ґрунту. Питань немає.
Правильно?
Я не знаю, ви як хочете, пане поліцейський.
Правильно. Все, все.
Я дію на підставі.